Реєстраторів, вона дійсно є невеликою, значно менше, ніж ті, що як об'єктивно потребує той чи інший район. Дійсно, хотілося б, щоб кількість реєстраторів була більша, проте навіть ну, при такій кількості людей, я думаю, що враховуючи, що будуть і, і надалі спрощуватися процедури здійснення реєстраційних дій, вони будуть справлятися. Принаймні, ми всіляко спонукаємо, всіляко схвалюємо їхню швидкі, швидку і ефективну роботу. Хотілося б сказати, що ну, я як представник реєстраційної служби зараз відвідую з робочими візитами області почергово для того, щоб побачити, як не лише на папері працює реєстраційна служба, але і з якими проблемами стикаються в тих чи інших безпосередньо працівники самих районів, тобто які відрізняються від тих проблем, які існують у великих містах, де є краще забезпечення і матеріальне, і технічне, де є більш людський ресурс, в тому числі ну, більша кількість людей з вищою юридичною освітою, з яких можна обирати працівників. І таким чином, враховуючи той досвід, який я, я отримала під час робочих візитів, я ну, намагаюся враховувати і втілювати, в тому числі і в процесі надання чи якоїсь здійснення роз'яснювальної роботи, чи навіть нормотворчої.